Галицька ліга! Галицька ліга!
Шановні команди, ну, жартували про Євро дві тисячі дванадцять, всі бачили соціальну рекламу, яка висить «Ми чекаємо на євро». І питання таке. Чому, власне, на цих плакатах «Ми чекаємо на євро» не зображають викладачів-хабарників вищих навчальних закладів? Чому на плакатах на соціальній рекламі «Ми чекаємо на євро» не зображають викладачів-хабарників вищих навчальних закладів?
Е, бо вони і так вже беруть в євро, нащо їм то євро?
То були АТС «Мінти». Ще раз нагадую, називайте назву своєї команди.
Команда К В Н «Валера», Львів.
Чому на соціальній рекламі «Ми чекаємо на євро» не зображають викладачів-хабарників?
Бо вони це якраз і фотографують.
Чому на бікбордах «Ми чекаємо на євро» не зображають викладачів-хабарників?
Вінц, Вінниця. Бо вони по старій традиції в доларах беруть.
Чистогон.
Чому на соціальній рекламі «Ми чекаємо на євро» нема зображень викладачів-хабарників?
Бо в тих викладачів хабарників пів міської ради вчилось.
Чорнобровці.
Чому на соціальній рекламі «Ми чекаємо на євро» нема зображень викладачів-хабарників?
Чувак, ти спалився.
Товстячкова збірна, Львів.
Чому на соціальних е- бігбордах «Ми чекаємо на євро» немає зображень викладачів-хабарників?
Слухайте, ти не хочеш до нас в команду?
Чому на соціальній рекламі, яка розміщена «Ми чекаємо на євро», немає зображень викладачів-хабарників?
Розмір хабаря їх заступає.
Дякуємо Анатолію Ігнатовичу. Далі наступне запитання Віталій Ковтун.
Доброго вечора, друзі. Таке запитання. У нас сьогодні такий парад збірних. Сьогодні вже виступала сільська збірна, товстячкова збірна, збірна Західної України. Які ще збірні нам можна очікувати в Галицькій лізі К В Н?
Чистогон.
Я не сумнівався.
Мені вже йти? Чистогон.
Віталій, то ж відповідь не була. Давай запитання спочатку, а вже потім буде відповідь від Чистогона.
Які нам ще збірні можна очікувати в Галицькій лізі?
Солянка збірна, ні?
Чорнобровці.
Які ще збірні нам можна очікувати в Галицькій лізі КВН?
Збірна общаги під назвою «Ти на... Я на тобі, ти на мені, ми потієм, як олені».
Валера, Львів.
То від Чорнобровців була.
Які ще збірні ми можемо очікувати на іграх Галицької ліги КВН?
Збірна України по футболу на Євро. Ото повеселять.
Які ще збірні ми можемо очікувати на, Галицьк... на іграх Галицької ліги КВН?
Та йди додому, не позорь мене.
То була відповідь від Трата, тридцять шостий кілометр. Далі. Товстячкова збірна.
Товстячкова збірна. Нам, будь ласка, повне питання.
Сьогодні у нас парад збірних. Вже виступила сільська збірна, збірна Захід, е, збірна Товстячкова, ви, та.
Давай
З, е, Які збірні нам можна очікувати на іграх Галицької ліги КВН?
Судячи з того, що хлопці заправляють штани в чоботи, скоро буде метросексуальна збірна.
Які ще збірні ми можемо очікувати на іграх Галицької ліги КВН?
Сильнішої команди на світі нема, ніж команда Карпати Львів на Кубку УЄФА.
Команда КВН Валера ще раз.
Які збірні нам можна очікувати на іграх Галицької ліги КВН?
Збірна москалів, щоб дзядик прифігів.
Які ще збірні ми можемо очікувати на іграх Галицької ліги КВН?
Судячи по таким смішним питанням, збірну журі.
То була відповідь від команди Вінс. Далі ще одне запитання Михайлу Муралі.
Як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
А ти перед тим, як цілуватися, кубаси не їж.
Команда КВН Валера.
Як привітати
Дівчат.
дівчат на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
Пофіг, як ви нас вітаєте, аби прийшли на ніч і не нарубані.
Товстячкова збірна Львів. Давай худонький, мочи.
Як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
Бери фруктові, вони пісні.
В, допов... в доповнення, в доповнення, якщо можна питання.
Як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
Перед сексом не танцюй.
Вінс Вінниця.
Як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
три чотири чотири з церковного.
Добре, добре запитання.
Чорнобровці. Для того, для того, щоб привітати дівчину з восьмим березня, потрібно умик, умиквну, увімк, уквікнути свою фантазію, да.
Тратати, я так розумію. Там. Е, як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
Хресний, ви що, теж тут?
Знову була відповідь від Ратати, а Тас Мінти далі.
Як привітати дівчину на восьме березня, якщо воно випадає в піст?
Як то кажуть, нема дівчини, немає подарунка, а резиновий і так добре.
Всі вже? Дякуємо командам, дякуємо Михайлу. Ще одне запитання є? Лише три було поки що, можливо, не тільки члени журі можуть задати запитання, чи все ж таки. Сергій Зядик, запитання номер два.
Теоретичне питання. От, що нам робити, якщо в фінал, наприклад, вийде товстячкова збірна, сільська збірна і набла? Що робити, якщо в фінал вийдуть набла, товстячкова збірна і перша сільська збірна?
Чорнобровці. То це буде чисто гон, я так кажу.
Чистогон.
Макс, що робити, якщо ви в фінал не вийдете? Що робити, як в фінал вийдуть набла, перша сільська збірна і товстячкова збірна?
От мені подобається це твоє «якщо».
Що робити, якщо в фінал вийдуть перша сільська збірна, товстячкова збірна і набла?
Тоді нарешті відбудеться концерт команди КВН «Набла».
Товстячкова збірна, давайте скорше запитання, ми вже зголодніли.
На правах реклами ми на шосте травня орієнтовно концерт Набли робимо. Що? Що робити, якщо в фінал вийде товстячкова збірна, перша сільська збірна і Набла?
Не знаю, ми вже ведемо переговори про об'єднання з Чистогоном.
Хто, хлопці, з вас відповідатиме? Ну давайте, Атас Мінти.
Що робити, якщо в фінал вийде перша сільська збірна, товстячкова збірна і Набла?
Щоб Віталій Кремінь грав, він би тут всіх порвав.